Привіт, Україна! Привіт, мій рідний народе! Я давно не була в Інстаграмі, але сьогодні я хочу вас попросити долучитися до однієї важливої справи. Всі ми знаємо нашу красиву, сміливу дівчину, пташку, нашу Катю, нашу Катюню. Зараз вона у лікарні, вона виснажена фізично, психологічно, як завгодно. Вона виснажена. Тому я дуже прошу вас долучитися до моєї ініціативи, допомогти Каті закрити її життєві питання, такі як де їй взяти гроші на те, щоб купити їжу, одяг теплий і так далі, і так далі, і так далі. Ми розуміємо, що вона виснажена і ще не скоро зможе працювати. Тому я думаю, що всім нам хочеться сказати їй таке велике дякую за те, що вона в нас така є, така чудова, така смілива, така ніжна, сильна водночас. Долучайтеся, я залишу номер картки Каті. Долучайтеся, давайте скажемо їй таким чином дякую за те, що вона в нас така є, за те, що вона так турбувалася про наших хлопців на фронті і підтримувала, і лікувала. Вона дуже неймовірна людина, чиста. От, тому хочеться їй допомогти пережити цей період трішечки легше, щоб вона не думала про життєві питання, щоб вона знала, що ми в неї є. Долучайтеся.
Ой, очі, очі, очі дівочі, темні, як нічка, ясні, як день. Ви ж мене, очі, плакать навчили, де ж ви навчились зводить людей? Ви ж мене, очі, плакать навчили, де ж ви навчились зводить людей?
Ебать, это круто было.